Розовий кварц – це двоокис кремнію або селену, формула силіціум О два, твердістю сім. Розовий кварц – це різноманітність більше цінного мінералу серед всіх багатьох видів кварців. Мають велику прозорість. Рідкісні екземпляри являються дорогоцінними в біжутерії. Цей мінерал походить із земної кори, створений в процесі метаморфозу, видозмін землі. Багато різновидностей залежать від домішок хімічних елементів. Якщо є домішки титанія і магнію, то кварц буде рідкого від світло-розового до інтенсивного лілового кольору. При великій температурі тепла він стає чорним, бо містить ікс-промені навіть. Дякую за увагу.